Вітаю вас, друзі! Ви на ютуб-каналах «Клочок Тайм» та Центр громадської аналітики «Вежа». Я їх ведучий Микита Міхальов. Зараз будемо розбирати політичні аспекти того, що творить ця недокраїна, яка, на жаль, є нашим сусідом. Я доєдную до розмови мого гостя. Це Андрій Городницький, політичний експерт, громадський діяч, кандидат філософських наук. Вітаю вас, Андрію.
Мої вітання.
Сьогодні ми ще чекаємо офіційного прям підтвердження, яка це саме була міжконтинентальна балістична ракета, але повітряні сили по результатам сьогоднішньої ранкової атаки з боку Російської Федерації повідомили, що була запущена одна міжконтинентальна балістична ракета. Є купа відео з Дніпра, з різних ракурсів, є прес-алкаше ворожого ем зе ес Захарова, який подзвонив телефон, і вона вирішила не відходити від працюючих мікрофонів, мабуть, забувши про те, що вони уловлюють все, що каже і телефон в тому числі, отримала команду не розповідати про удари балістики по Южмашу. Це я фактично процитував зараз цього неназваного мужичка у тій слухавці. І поки що відсутня реакція з боку наших союзників. Ну, можливо, тому що там на східному побережжі ранок зараз, і вони такі ще думають, аналізують і так далі. А можливо, чомусь інше. Якою може бути, на вашу думку, і якою повинна бути, бо я думаю, це будуть різні зовсім відповіді, реакція на запуск міжконтинентальної балістичної ракети, яка повинна летіти на п'ять тисяч кілометрів по сусідній країні?
Ну, ми ж маємо розуміти, що ця ракета, вона була випробувальною, і ми тут також виступаємо, на жаль, полігоном для таких жахливих е, засобів знищення. Тому е, говорити про те, що це щось надзвичайне в українській ситуації, ну, не бачу нічого надзвичайного. Е, на Україну вже прилітало буквально все, і ну, там ті самі крилаті ракети, які там можуть, певно, плюс-мінус таку саму відстань летіти, там і циркони, і все інше. Тобто це суперсучасні ракети, які, е, на жаль, прилітали не в один будинок і, на жаль, і цивільний будинок. Тому е, ми маємо зрозуміти, що е, таке, такого роду озброєння, на жаль, використовувалось, використовується і буде використовуватись по території України, доки не зміниться дипломатична ситуація у світі, доки ми не зможемо, як мінімум, переломити ситуацію на, на полі бою. Або, або знищити ті е, спроможності Російської Федерації, щоб вони взагалі не виробляли таких ракет. А це вже буде набагато складніше, насправді. Е, очікувати якоїсь реакції від наших партнерів, е, ну, хіба що з точки зору того, що вони порушили е, свої ж договори, які вони підписували про е, невироблення там ракет е, далекобійних і по знищенню, знову ж таки, далекобійних ракет на середньої і дальньої дальності. Е, А під час цього періоду вони якраз і було, була розроблена ця ракета «Рубіж». Ну, і що це була саме вона, бо по всім даним, такі, які експерти говорять про те, що дійсно це була ця ракета, яка там розділяється на шість частин, і дуже яскраво, на жаль, потрапляє в свої е, об'єкти будь-якої інфраструктури, далеко не завжди військової. От, е, тому я ще раз кажу, на жаль, ми живемо в таких обставинах, що нам не потрібно дивуватися, що по нашій території прилітають такого масштабу такі ракети.
Це може стати аргументом для розширення номенклатури того, що нас може захистити. Тому що від цирконів захист є. Це ті ж самі Петріоти. Від іскандерів, кинджалів, від Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять і купи оцих смертоносних інших номенклатур захист є. Від міжконтинентальної балістики у нас немає такого захисту.
Ну, дехто говорить, що, можливо, Петріот може справитися, просто ніхто не перевіряв, ще раз кажу, це зовсім інше озброєння, яке тільки-тільки вийшло, стало на, цей, на їхнє озброєння, знову ж повторюсь, і е, поки що ніхто не знає, чи воно може вивести з ладу цю ракету, чи не може. Але дійсно є, там, говорять там про інші там тайфуни ракети, якщо не помиляюсь, цей комплекс, який може дійсно збивати е, такого роду ракети. Ну, ми будемо говорити, ми, звичайно, маємо максимально ввести в наш е, режим П П О е, максимальну кількість об'єктів, які будуть збиватися, і е, ми, ми це зробимо у будь-якому випадку, тому що ми розуміємо, що в нас немає вибору, ми будемо вимагати від наших партнерів а, саме такі е, знаряддя для того, щоб захиститися, а плюс ми будемо, звичайно, виробляти і свої е, системи протиповітряної оборони, які будуть знищувати такі об'єкти. Е, на це все потрібен час, на жаль, тому що, ще раз кажу, ця ракета, наприклад, е, балістична ракета вироблялася не один рік, і е, система протизахисту проти неї також може вироблятися не один рік. Тобто ми розуміємо, що нам на це потрібен час. Але поки що від наших партнерів ми можемо отримати дійсно певне, з іншої сторони, яка кількість потрібна саме таких систем. Ми ж також розуміємо, що у нас, ми ж не можемо їх взяти там двадцять, тридцять, сто штук. Це віч, вічно обмежені е, це системи, які, на жаль, вічно не вистачає самим е, європейцям. Хоча до них нічого не летить, але вони вічно тримають їх в себе. Їх дуже мало постійно, якщо навіть патріотів мало, то тих систем ще менше. От, і тому це буде проблематично, до речі, ну хіба що взяти там на певні конкретні об'єкти, які нам дійсно потрібно захистити. Що, до речі, по, по Дніпру, то слава Богу, там дійсно є суперзахищені підземні бункери, які виробляються і наші ракети. Чому саме по Дніпру прилетіло? Якраз саме через те, що там е, в нас е, виробляються якраз ті балістичні ракети, про які говорив наш президент. І е, ну, є певна проблематика, знову ж таки, я, ми надіємося, що такого роду засоби не зможуть нашкодити нашому виробництву. І більше у нас майже все тепер виробництво такого характеру знаходиться глибоко під землею. От, і використати величезну кількість такого роду ракет вони також не можуть. От, і тому ми працюємо над цим, але потрібно вдосконалювати як і наші системи захисту, так само і знищувати їхні системи, які зможуть запускати такі ракети.
Знаєте, чого я боюсь? Що е, рашисти зараз скористаються оцим політичним лагом, який є в Сполучених Штатах, перехідний період і так далі. Тому що, з одного боку, вони е, сьогодні зранку вивели війну на новий рівень з застосуванням нової зброї.
В Америці чека... в Сполучених Штатах Америки перехідний процес, чекають там двадцятого січня інаугурації. В Європі, мабуть, що дивляться на Америку, чекають, що ж там, коли прийде Трамп, що зміниться інакше буде, як тоді, як Трамп перше пришестя, чи буде друге пришестя. Оцей період турбулентності, і Росія виводить війну на новий рівень. І чи, чи варто, в принципі, очікувати бодай якогось виходу на новий рівень від наших партнерів? Чи вони всі оце озираються, дивляться на двадцяте січня, і, і максимум, що вони можуть зробити, це ротом щось сказати і не більше?
Ну, насправді партнери починають трішки рухатися. Ми вже бачимо дозвіл про використання ракет е, середньої, на жаль, дальності. Ми хотіли би далекобійні ракети отримати, але хоч, хоч такий дозвіл ми маємо вже, і, на жаль, знову ж таки, у нас немає такої великої кількості цих ракет для того, щоб їх застосовувати супермасово, але хоча, дивлячись, як вони полетіли буквально на днях, дванадцять штук в одну, в одну точку, ну це прям дуже-дуже було так помпезно. І, е, тобто це також є рух е, на певну ескалацію і пояснення росіянам, що робити не можна, а що можна робити. Росіяни як стріляли по нас там більше ста ракет в день, так і продовжують стріляти. Я ще раз кажу, на жаль, ми в цьому напрямку не деескалюємося, ми тільки наростаємо. І е, росіяни, вони розуміють, вони хочуть зараз вийти на той самий рівень, показати, що ми все одно ще крутіші. Навіть якщо ви дозволили бити по Україні, е, та по Росії, вибачте, е, своїми там ракетами, якимись там більш потужнішими там скальпами, е, Storm Shadow і всякі іншими, то це не означає, що ми не можемо ще більш наростити, і ми можемо також використати своє сучасне озброєння по Україні і так далі. Тобто вони починають, це таке брязкання е, можливостями, і, на жаль, для України поки що ми не маємо, не можемо зрівнятися з ними, тому що ми поки що виходимо на певний рівень е, паритетності по ракетах. Ми надіємося, звичайно, що ну поки що догнати росіян дуже складно, тому що у росіян вже там більше трьох тисяч ракет крилатих знаходиться на складах, не тільки крилатих, там і балістичних, все інше, тобто все в сумі. Е, тобто вони дуже непогано справляються з тим, на жаль, і нам поки що <coughs> вибачте, нам дуже складно догнати в цьому напрямку. Виключно через наших партнерів ми маємо вийти на паритетний рівень або, знову ж таки, удосконалити нашу систему П В О на такий рівень, що вони просто ці ракети нічого нам не зможуть зробити. Насправді вже ми дуже, дуже непогано справляємося з тими загрозами, які ми які стоять перед нами. Ми бачимо, як е, насправді дуже непогано ми справляємося з нашими е, радіолокаційними системами, які, які, наприклад, ті самі шахеди, які летять там просто там десятками тисяч в Україну, і вони дуже велика кількість, до речі, не долітає, просто сідає на поля. Це вже дуже великий прорив, і ми, нам не потрібно їх збивати, і ми, ми, ми в цьому напрямку прогресуємо. Ми надіємося, що стосовно ракет суперсучасних, швидких, які збити дуже важко, тим більше по балістичній траєкторії, що ми і на цьому рівні ми вийдемо, як мінімум на захист своєї території держави і життя людського. Ну, тобто ми працюємо в цьому напрямку, але ескалювання воно буде до того, до тих, до тих пір, доки ми е, маємо повну, повноцінну війну на нашій території України. І це може тривати, на жаль, роками, а то й десятками років.
Чим займається Угорщина паралельно? Тому що тут їхній міністр оборони каже, що країна розгортає П П О на сході, на кордоні з Україною, після того, як нам дозволили бити західною зброєю вглиб Росії. Я тут жартома подумав, невже вони себе уявили там черговим суб'єктом Російської Федерації? Ну, після цього, це ж в іншу сторону ракети летять, що ви П П О розгортаєте?
Ну, ви правильно сказали, вони просто колодять понти і розказують про те, що ну все, тобто Україна вже не буде і потрібно буде обря... цей, оборонятися від Росії вже на території Угорщини. Ну, це, це знову ж таки фантазії буйні деяких персон, які знаходяться на території Угорщини, але нічого спільного це з світлим мисленням і якоюсь адекватною поведінкою немає, на жаль, для України. Ще раз кажу, просто ми маємо дуже таких сумнівних персон, сумнівних сусідів ще з іншої сторони. Е, важко мені коментувати дії Орбана взагалі, тому що, ще раз кажу, це повністю підконтрольна, на жаль, Росії персона, я б сказав, навіть не Росія, а Китаю. От, але в будь-якому випадку він е, намагається максимально вийти на рівень е, такої суб'єктності е, для східних країн і показати, який він потужний, який він може, що він може суб'єктно проводити політику в Європейському Союзі від, окремо від всіх лідерів Європейського Союзу, що він не такий, як всі, що він отакий сякий, він такий класний, дайте мені підтримку, дайте мені дешевий газ, дайте мені е, багато грошей, я взагалі буду вас тут підтримувати на повну потужність. І через мене, через країни Європейського Союзу, через мої квоти ви можете продавати свої товари і все інше. Ну, хоча він, він не розуміє, що це буде недовго і дуже швидко завершиться, в тому числі і разом з його каденцією, якщо він так буде вчиняти, тому що вже його крісло під ним дуже швидко хитається, і якщо він продовжить таку політику, м'яко кажучи, бездіяльності або протидіяльності е, своїм партнерам, партнерам, то ну, в нього, для нього це може закінчитися плачевно. Більше лідери Європейського Союзу, Союзу вже з кожним днем все більше і більше розуміють адекватно, що робити з такими персонажами. Вони не мовчать, вони принаймні виступають за ту чи іншу е, правильну міжнародну позицію. Е, навіть приклад е, останньої зустрічі на джі двадцять, е, коли там президент, <clears throat> президент Бразилії там намагався дуже сильно нівелювати взагалі підсумкове комуніке про те, що там України взагалі не має бути, і війни в Україні також там не має бути, то і Шольц, і Макрон, то вони чітко поставили на місце Делулу і сказали, що ні, так має бути, вибачте мене, щоб зараз при такій ситуації, при такій величезній війні ви хочете забути просто про це і сказати, що тут цього не було, що немає агресора Росії.
Тобто вони в будь-якому випадку працюють і підтримують Україну, і точно вже задню їм включати не буде. Ну, вони, вони, вони включати точно не будуть. Більше дивлячись про опозиційні політики в Німеччині, ну, нас це тішить, тому що і вони дуже, дуже непогано будуть підтримувати Україну, принаймні по тим е, висловам, по тим діалогам, які вони ведуть в засобах масової інформації. У Франції більш складніша, звичайно, ситуація, там з правими, на жаль, ситуація гірша, і вони стоять набагато більш потужніше. Але в будь-якому випадку вони не підтримують Путіна, так як це робить, наприклад, Орбан, але можуть перейти на його сторону, якщо ситуація з підтримкою України від Сполучених Штатів Америки погіршиться.
Я ж так розумію, що Європейський Союз має певний консенсус в плані підтримки нас, бодай принаймні на наступний рік, бо е, міністр закордонних справ Польщі ж Радослав Сікорський нещодавно е, сказав по результатам зустрічі глав М З С країн Євросоюзу, що він так це сказав, Європейський Союз готовий взяти на себе тягар підтримки чи там фінансування України, якщо Трамп відмовиться це робити.
Ну, о, ні, дійсно, на наступний рік вони вже виділили досить непогані кошти, і ми в цьому напрямку забезпечені. Тобто у нас, у нас не має бути проблематики на цей рік. І, е, ну, і міністр економіки наш також це підтвердив, тому в цьому напрямку дійсно Європейський Союз просунувся. Чи хватить їх на наступний рік, через рік, ну, ми побачимо, тому що, бачите, всі ж надіються вже, що в двадцять п'ятому році буде завершений конфліктна ситуація, як вони кажуть, або, принаймні, заморожений ця війна. З іншої сторони, це не відміняє фінансування України. Я не розумію, чому говориться про те, що якщо буде навіть замороження конфлікту, чому ми маємо призупиняти, чому вони мають призупиняти фінансування України. Але е, велика кількість країн е, вже зрозуміли, що вони мають довгострокові контракти з Україною, в тому числі е, у вкладання у виробництво е, військово-промислового комплексу, в тому числі і Норвегія, яка з кожним, кожним днем все більше і більше вкладається в наш В П К, майже чи не єдина. Е, зараз навіть не пригадаю, чи ще хтось з країн, окрім е, Данія, здається, ще вкладала там, пам'ятаю, двадцять мільйонів євро. Тобто вони помаленьку, помаленьку в цьому напрямку е, нарощують свої можливості і розуміють, що Україна є тим осередком, який в майбутньому може стати таким відродженням е, міжнародного законодавства, тому що вони розуміють, що вони зараз програють. Україна зараз програє, і взагалі цивілізований демократичний світ зараз програє, оскільки е, росіяни зайшли і купували демократичну країну, і їм за це нічого поки що не буде. Поки що йдуть якісь певні домовленості, і все готується до того, що і навіть якщо конфлікт буде заморожений, то все одно Е, територія є вкраденою, вбито там сотні тисяч життів забрано і е, порушено майже всі міжнародні договори, які стосуються цього питання, і порушено міжнародне законодавство, і знову ж таки Росії нічого за це не було. Тобто так, вони там накладені санкції, якісь там е, певні обмеження, але це все дрібниці порівняно з тим, що, що вони здійснили. То поки що в загальному розумінні е, світового масштабу е, цивілізований демократичний світ поки що програє, і е, за висновками, е, можливо, гіпотетичного договору в майбутньому також має програти. Е, і що вони будуть з цим робити? Ну, виключно для України це те, що єдиним таким шансом є, це поставити на ноги Україну і зробити її е, настільки потужною у військово-промисловому комплексі плані, щоб е, в майбутньому, як мінімум, відмінити і закенселити будь-які загрози від Російської Федерації. В Європейському Союзі вже на сто шістдесят мільярдів євро було нарощено е, е, об'єми В П К. Тобто вони працюють на пов-, на повну, там на шістнадцять відсотків виросло в них в цьому напрямку. Тобто якщо там в інших галузях, де величезна просадка йде, то в сторону В П К в них нарощення вкладання виробництва величезні, вкладаються величезні кошти. Там більше півмільйона людей було задіяно додатково до виробництва. Це також підіймає економіку, це також на користь Європейському Союзі. Вони розуміють, якщо вони цього робити не будуть, то в майбутньому їх буде чекати те саме, що чекає Україну. Це те, що зараз в Україні.
Санкції, от ви згадали, Андрію, п'ятнадцятий пакет, скоріш за все, на початку двадцять п'ятого року буде проголосований. І якось так, такий лаг чималий між чотирнадцятим і п'ятнадцятим пакетом. Складається враження, ну от суб'єктивне просто, що трошки або підзабили, або зневірились наші партнери у санкціях, або вже не можуть знайти, що де і як. Хоча, якщо не можуть, я з радістю їм підкажу, і, і мої колеги, з якими я спілкуюсь, та купа дірок все одно існує. Так от, на вашу думку, що сталося з цим поступом санкційним? Чому він загальмувався у наших друзів?
Ой, з санкціями їм, їм було дуже важко з першого дня, тому що тут потрібно багато чого відмовлятися від чого, і їм важко це робити. От навіть буквально зараз там все одно вони продовжують закуповувати російський газ, і через Україну в тому числі, і, на жаль, ми отримуємо величезні такі діри у фінансуванні і фінансування нашого ворога, тому що на мільярди, мільярди євро все одно закуповується цей газ, і ці мільярди євро використовуються на те, щоб виробляти ракети і пускати їх по Україні. Е, чи можуть вони повністю вийти з цього питання? Можуть. І це не так дорого для них. Це не ті можливості, не ті фінансові можливості, про які вони там говорять. Вони там починають плакатися, буквально там сьогодні новина була про те, що Придністров'я плачеться, що вони переплатили за газ європейського типу, ніж, ніж російського, на один мільярд рублів.
Переплатили, і вони мають їхати, будуть їхати тепер в Петербург і домовлятися, щоб і далі десь там напряму діставати цей газ. Я не знаю, куди вони будуть діставати, але вони хочуть це, розумієте, наскільки це абсурдно звучить, але от, от, от так от зараз відбувається. Ну, але це знову ж таки, це такі сателіти Російської Федерації, про які говорити не, не, не хочемо, але є великі країни Європейського Союзу, які також би мріяли отримувати газ російський. Е, ну, але, знову ж таки, якщо брати до уваги ту саму Німеччину, яка майже повністю відмовилася зараз від постачання російського газу, не буду зараз згадувати цифри, до речі, не, не, не пригадую, які, на які рівні вони зараз вийшли, але для них це було також катастрофічно, тому що Німеччина була не стільки споживачем російського газу, а скільки таким транспортним хабом. Вони його перекуповували, продавали і заробляли на цьому ще більше грошей в Європейському Союзі. І е, після того, як їм вимушено було при, призупинити це, цей бізнес-проект, вони втратили величезну кількість грошей. І зараз вони перелаштувалися, і, слава Богу, для України вони зрозуміли, що це їм не потрібно. Така сама ситуація з Францією і з багатьма іншими країнами. Процес він такий складний. Санкції взагалі можуть діяти безкінечно. Тим більше Росія зараз є найбільш підсанкційною країною в світі. Але результати їхні далеко не завжди виправдовує е, ті засоби. Ми розуміємо, що е, в них є той самий підс... ще до, до кінця не підсанкційний флот, за допомогою якого вони заробляють величезні кошти. Е, чи можна його заблокувати? Та, звичайно, можна. Боже, ми ж прекрасно розуміємо, що всі знають, де хто куди пливе і де який танкер знаходиться, в якому він стані, чи можна його запустити в порти, там можна запустити. Ну, просто є країни, які дозволяють собі це робити і або перезавантажувати. Ну, це все можна зробити, якщо є бажання. Е, Поки що цього бажання до кінця немає ні Сполучених Штатів Америки, ні Європейського Союзу. Вони говорять час від часу, там навіть е, окремі санкції приймають, наприклад, Великобританія там приймає окремі санкції свої на цей флот, е, але поки що такого масового характеру це не несе. Тобто е, ми розуміємо, що тут мають бути такі точкові, але дуже е, вивірні кроки. Якщо е, Трамп зробить те, що він задумав, наприклад, е, знизить ціну на енергоресурси, на нафту на там до сорока доларів, те, що про те, що він говорить, те, що весь світ надіється зараз адекватний, то це, це може бути дійсно таким ударом під дих для Російської Федерації. І ти скільки хочеш продавай, не продавай свого е, там палива, то в будь-якому випадку ти його дорожче не продасиш. Якщо зараз ти маєш цю можливість продавати, навіть не звертаючи увагу на те, що у них там стоїть певна межа е, в шістдесят доларів, в будь-якому випадку вони продають їх дорожче, і в них там купують дуже часто дорожче на це, навіть на чорному ринку. Тому вони справляються з цими санкціями, але потрібна політична воля, потрібен цей двигун, який від якого, до речі, від, від Трампа очікують після двадцятого числа, про те, що ви казали, що всі чекають там двадцятого числа, дійсно чекають, тому що є певні такі різкі кроки, які можуть змінити цю ситуацію радикально, не граючися, не там забороняючи там декільком олігархам, там блокуючи їхні рахунки, хоча і це плюс, але далеко, далеко, далеко не для України.
Хоча зараз і почали знімати і розблоковувати певні рахунки. Але е, для України важливі дуже-дуже такі різкі, потужні кроки. Я би не забував про Китай, тому що Китай є зараз рушієм, на жаль, цієї всієї ситуації в світі, і потрібно дуже-дуже вагомо підходити саме до санкційного режиму, до Китаю. Тому що якщо буде Китай і надалі підтримувати Росію, то і війна це буде далі продовжуватися.
До речі, про Трампа. Він ж тут продовжує апарат номінацій на різні посади у міністерствах і не тільки. А от він тут показав міністра освіти Сполучених Штатів майбутнього. Це Лінда Макмен. Вона співзасновниця реслінгового промоушену ві ві і, ну, дабл ю дабл ю і. Кілька разів сама брала участь в епічних сутичках разом зі своєю дочкою, зі своїм зятем. Да, і, і вона не, я думаю, не останній, і вона точно не перший такий цікавий персонаж, який буде очолювати офіційне представництво. Ем, цікаві погляди того ж Кеннеді-молодшого, який буде міністерством охорони здоров'я, антивакцинатор. Але тут же важливо, ну, не Кеннеді ж молодший і не оця от Лінда Макмен буде там Трампу щось казати про геополітику, з ким, як, що робити, як допомагати, не допомагати Україні. Хто оці ключові фігури, які будуть в першу чергу впливати чи пробувати впливати на позицію Трампа уже в овальному кабінеті опісля? Це, мабуть, радник його з нацбезпеки, хто ще?
Дивіться, е, щодо команди Трампа, дійсно там дуже багато специфічних персонажів, які, м'яко кажучи, не, ну, не відповідають своїм посадам, які вони займають, і по кваліфікації в тому числі. Але варто говорити про те, що в Сполучених Штатах Америки розвинена дуже така корпоративна культура, і у них величезна система, яка працює дуже-дуже багато років. Тобто там немає такого, то дуже рідко таке відбувається, що ти приходиш, так як в нас, і в тебе вся вертикаль йде до, до одного до біса, бо там мають бути всі свої. Е, в Сполучених Штатах Америки зазвичай так не відбувається. Там весь середня ланка, вона працює дуже стабільно, дуже багато років. От, і тому сказати, що там кардинально все поміняється буквально за один день, ну, насправді це так в Сполучених Штатах так, так не працює. Тому о, ну, розвалу там якихось структур я не очікую. Хоча і це можливо, бо радикальність деяких персонажів говорить про те, що всяке в житті можливо. Щодо о, конкретної міжнародної політики Петра, е, Дональда Трампа. Ну, зараз ми розуміємо, що є там є ексцентричні персонажі, як Ілон Маск, який намагається прямо чуть ли не жити в Дональда, Дональда Трампа в апартаментах його. Але ситуація в тому, що ми не знаємо, чи надовго він затримається там. Сьогодні він так, сьогодні він дуже близько знаходиться. Але я нагадаю таку ситуацію, коли у нас був такий персонаж Богдан, який також і купався, і жив, і їв, і спав разом з нашим президентом. Зараз його навіть приблизно немає на, на, біля, біля, біля президента. Така сама ситуація може бути і з Трампом.
Сьогодні ти біля нього, завтра при певних обставинах ти йому не сподобався, до побачення, тебе відсувають дуже-дуже швидко. При, при попередній каденції в нього змінилася величезна кількість його команди, якщо не вся майже, там, яка оточення, і радники в тому числі. От, я надіюся, звичайно, що такі персонажі, як Ілон Маск, вони будуть відсторонені і будуть займатися своїми тими догі, якими він там хоче займатися, або займатися, або взагалі буде відсторонений, або взагалі не буде при, при команді і так далі, тому подібне. Тобто, тому що вони явно не приносять користі для, ну, України в тому числі, тому що те, що вони там приносять для Сполучених Штатів Америки, це їхні проблеми, і насправді мене це мало взагалі цікавить. Для мене основне це те, що вони мають приносити для України. А те, що вони говорять, на жаль, для України ну, мають величезну проблему, тому що вони можуть наговорити Трампу і накапати дуже-дуже багато таких сумнівних речей. От, тому ми поки що е, надіємося на те, що коли вже устаканиться повністю вся команда, коли ми побачимо е, той, хто буде, е, ну, скажімо так, там є багато, до речі, і дуже розумних людей, які взагалі знаходяться в своїй структурі е, не перший день, і поважних людей. От, е, тому давайте так, ми треба почекати максимально, що нам подадуть у фіналі. Те, що, те, що там візуально це все картинка, яка була перед, у передвиборчу кампанію звучала, і те, що вони всі їздили, посміхалися, це одне. Тому що також не потрібно забувати про те, що Ілона Маска велика підтримка, і, по-перше, підтримка фінансова. Це також важливо, дуже, дуже важливо було і для Трампа в тому числі. От, але побачимо, чи буде він поряд е, далі, ну, і всі інша е, така дуже сумнівна команда, навіть та сама е, жіночка, яка там розвідку, має керувати розвідкою, ну, там це, це, це теж абсурдна ситуація, розумієте, на такі серйозні посади ставити таких персонажів, це дуже, дуже сумнівним таким досвідом і бекграундом. Е, все, все, це все може бути тимчасове, ще раз кажу. Вони спочатку прийдуть, потім через півроку, через рік їх можуть там навіть приблизно не бути в цій команді. Тому не потрібно дуже сильно там е, створювати зраду. Е, Дональд Трамп, він е, дуже такий ексцентричний в цьому плані, але він далеко не завжди, е, вибачте мене, тупо діє. Знову ж таки, ми бачимо, ми пам'ятаємо його каденцію, і не все так було погано, не все було знищено, не все було там, знаєте, як така економіка Дональда Трампа, та ні, там все було досить непогано, дуже часто непогано було. Але і часто, до речі, були і провали. Та як і в Байдена така ж сама ситуація була.
Спасибі за ці роз'яснення, Андрію. Воно направду є важливою історією. Купа, купа інформації, якось її треба ж аналізувати. За це я вам дякую. Андрій Городницький, це політичний експерт, громадський діяч, кандидат філософських наук, був гостем моєї віртуальної студії. Лайк та підписка. Лайк під цим відео, а підписка на ютуб канал Клочок Тайм і Центр громадської аналітики «Вежа». Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.